Друзі, привіт! Сьогодні вже шосте листопада. У нас на вулиці тепло, дванадцять градусів тепла. Ще тільки ранок, дев'ята година. І черговий коротенький огляд цього разу не про трактор, а про свиней, про мою міні-свиноферму. Розкажу вам про поросяток, уже там підросли трохи, ті, що залишилися. Ну, в общем, дивимося далі. Ось біля оцих я стояв, цих ми первих і попадуть у кадр, так сказати. Це ті, що в мене на відгодівлі. У попередньому ролику, хто дивився, їздив я ще своїм тракторцем за травичкою, трошки люцерки залишилося, ще зелененька, потрошку їм раз у два-три дня потрошку даю. А так ще залишилося трошки гарбузів. Ну, я гадаю, ще днів десять і перейдуть вже вони на більше буду їм давати дерті, кукурузи і сіно. Бо вже нічого більш не залишиться з такого. Ну нічого, вони ось, бачите, такі гарні, справненькі, такі спинки широкі. Буду потрошку їх пускати на м'ясце і сальце, як кажуть. Це ось мале одне крючок весінній. Ну, підтягнувся. Ото он свинка ось одбігла, це теж весіння. Ловка така гарна. І ще он там два кабанчика чорних, це ті, що від Нюсі. Кармали чи як? Ну, хто слідкує за моїми відео, то знає. А хто не слідкує, дивиться перший раз, то я ось розкажу. Оце ось у мене одна, оце ось маленька, друга крючок. І оце ось очки третя. Це чисто угорська мангалиця. А оці чорні усі, це чорні залишились, вони є і світліші, є у мене, я далі покажу, свиня Нюся чорна здорова і кнопа чорна мала. То, тобто це від неї, від тієї і від тієї. А кнур у мене один, угорська мангалиця. Зараз далі я вам його покажу. Ну, це ось, друзі, Нюся чорна. Бачите, свиня? Оце чорні поросята від неї там троє. І там далі я ще покажу кнопу. А ось Мадестік іде. Це кнур. Кнур у мене один, угорська мангалиця. Ось, бачите, який. Мадестік, іди. Вони тут гуляють разом. Бачите, домагаються. Домагаються Нюсі. Я відлучив уже. Давненько відлучив. Першу охоту я пропустив, щоб не так рано весною вони навелися, хоча вони морозу й не бояться.
Але щоб були в кінці лютого, на початку березня. Мадестик. Ось такий він, бачите, красавчик Мадестик. Ось так. А ось, друзі, свиноматка із поросятками. Ой, вони вже підросли, такі гарні зробилися. Сплять, бачите? Це угорська мангалиця, чисто. Семеро поросяток вона навела. Ось така вона. вісімнадцятого жовтня. Сьогодні у нас шосте листопада. Тобто дванадцять та шість, вісімнадцять, ну більше двох неділь. Є і кабанчики, і свинки є. Одне в мене вже заказали поросятку. Може, кому потрібно ці поросятка, десь на початку грудня їх можна вже буде придбати. Так що номер телефона я залишу в описі під відео. А знаходжусь я Полтавська область, Лубенський район. Так що дзвоніть, будемо якби домовлятися. О, попросиналися, вони вже бігають тут, такі вже ловкенькі. Так, треба їм сюди соломки і сінця кинуть, бо вже мало, свиня вже поїла. Ось такі вони, поросятка. Будуть і риженькі, і отакі, як вона. О, провіряє, провіряє. Щось откидає їх. О. Ось такі вони маленькі пуцвінки. О, хотять їсти. Ну, одне таке, воно те, що, бачите, хоче цицьку ссать. О, зараз буде їх кормить, покажу вам. Ай. Не. На жаль, друзі, не видно. Лягла вона не на ту сторону, а туди я не зайду, бо, бачите, он там грязюка. Ну нічого. Так що, кого цікавлять поросята угорської мангалиці, звертайтеся. Звертайтеся. Багато. Зараз покажу вам ще.
Поросяток. Багато хто не хочуть брати на зиму поросят, а мені наоборот краще якби як на зиму брати. Саме таких поросят. Вони не бояться ніякого морозу, їм не треба капітальних приміщень. Ось, зараз покажу вам, а далі потім розповім. Це ось Сью і Моня. Ой. Ось вони. Бачите, це Сью і Моня. Їм ще місяця півтора, а то й два. Треба ще підрости, і потім я їх спарую. Це я придбав дві рижих угорських мангалиці. Вони зараз до кнура, але я їх не підпускаю, тому що вони ще малуваті. Треба, щоб їх було хоча б кілограм сто. Аж потім треба їх парувати, тому що дуже рано не бажано. Вони то в піврока, півроку вже половозрілі, але не бажано. Ой, так, друзі, далі дорозкажу вам те, що не розказав. Чому поросят, як на мене, краще брати осінню. Дивіться, ці поросята не бояться ні морозу, ні холоду. Їм не треба якихось там капітальних сажів, сараїв, усе. Ось дивіться, в яких умовах вони у мене живуть. Просто навіс і все. І в тих так само, практично навіс. Ну тут ще трошки загорожу, бачите, і все. Їм мороз ні по чому. І поки вони маленькі, зимою треба менше їм, ну як, не їм, а поки вони маленькі, значить вони менше їдять, чим здорові. І взимку їм менше зерна йдуть затрати. Ну, звичайно, вони за зиму підростуть, але зерна затрати будуть набагато менші, чим ви возьмете поросят <coughs> весною. За літо вони підростуть, а все рівно їх ще колоть вони малі, а ще треба їх годувати зимою, то вже вони здорові, зерна йде багато. А так вони за зиму підростуть, зерна небагато піде за зиму, а потім піде у вас трава, кабачки, гарбузи, бур'ян, все зелене. І ви ціле літо до пізньої осені кормите їх практично зеленим, не зерном. Звичайно, треба зерна давати, але обмаль.
І тому, як на мене, вигодніше поросят брати, саме таких поросят брати краще осінню. Ну, кому як. Звичайно, білі звичайні поросята, особливо там оті дюрки, петрени, можливо, неправильно вимовив назву. Вони, на них сала немає, їх треба держати у теплих приміщеннях. Ну, якби я не маю нічого проти тих поросят, але я їх не держав. Ні, білих я раніше держав, звичайно, але ж... Вон вийшла ще одна свиноматка. Тоже тих, що поросят відлучив, вже позабирали. <clears throat> Так що, друзі, ось так. Ну, кому як. Так що, якщо кому потрібні поросята, то звертайтеся. Так, а тепер пішліть, ще в мене є поросятка. Зараз вам я ще покажу поросят. Ось. Ці малі чортенята знайшли он знову дирку. О, бачите? Геть. Ось. І знайшли дирку, воно там в уголку. І вилазять до оцих здорових. Ну, здорові їх не займають. Так, один, два, три, чотири бачу кабанчика. Чотири вроді би кабанчика. То свинка. Ось свинка. І оце свинка. А то он кабанчик. Ну, точно ще не порахуєш. Ну, ось такі вони на сонечко вийшли, гуляють. Бачите? Ух. Дивіться вже аж де вони. Вони вийшли вже ось до цих здорових, а їхня хата аж ону. Ого. Пройшли через із свого загону в отой загін і вийшли аж осюди. Хм, дивіться. Уже виходять, риються. Бачите? Отакі маленькі чортенята. Все, побігли назад.
Ну ось, друзі, ще маленькі поросята, ті, що залишились у мене, ще он там поховалися. Оп, он дивіться, аж куди вони як пригають. Аж наверх. Це тут колись у мене були кури. Ото он одне лахмате. Це те, що маленьке залишилося від Нюсі, а це від кнопи. Остальні ось ці поросятка, це кнопині. Одне заберуть, п'ять забрали, шість і п'ять залишається. Тобто, кому треба, повторюю ще раз, я живу Полтавська область, Лубенський район. Дзвоніть, домовимося, вже будуть трошки скидки осінні. Так що ціна договірна. Ось зараз вам ще покажу кнопу, їхню мамку. А кнур же один, Модесто, той здоровий. У мене кнур один. Ось. Щас туди не залізу, ну хоча би так. Оно вона. Щас, щас. Де ти, кнопочка? Ось о, кнопа. Згор... <laughs> Знімаю згори вниз. Ну, вона, звичайно, менша. Щас худенька. Ось недавно тільки у п'ятницю, чи коли? Так, у п'ятницю увечері одлучив. Вона тут ще хрюкає. Ось. Так вона кажеться маленька. Ну, вона щось помість в'єтнамки чи корейська, така, собі сказати. Це зараз вона худа, бо її виссали. Півтора місяці вона була з одинадцятьма поросятками. Бачите, безпокійна, безпокійна. Ну ось, друзі, якось так. О, а ці ось, бачите, вискакують. Оце ось світленьке, лахматненьке. То теж угорська, то угорська мангалиця, а то двоє однюсі. О, оце їх ось, оце ось їх тройко залишилося, це ті, що від тих свиноматок. А то остальні кнопині. Бачите, вони не б'ються разом. Ось я їм даю дерть, водичка, травичку даю, гарбуз, вон таке вони в мене їдять. Так що, друзі, звертайтеся, кому потрібно поросята. Угорська мангалиця є, чисто угорська мангалиця. І є оце від оцієї кнопи, ну а кнур угорська мангалиця.
Телефон внизу під описом. Дзвоніть. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, то ставте лайк. Ну а кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі Пан. Канал про свиней, угорська мангалиця і не тільки угорська мангалиця. Про тракторець я придбав, буду показувати, що я ним роблю, що з ним роблю. Ну і взагалі про сільське життя, про домашнє господарство. Так що якось так. А на цьому все. Пока. Слава Україні!